На Сумщині Служба безпеки України затримала ще одного агента ФСБ. Ним виявився 48-річний екс-депутат Шосткинської міськради від забороненої партії регіонів. За матеріалами справи він шпигував за силами оборони та закликав рашистів бомбардувати місто.
За даними слідства, агент приховано відслідковував напрямки руху ешелонів ЗСУ та фіксував локації українських військ, які захищають прикордоння Сумщини. Для збору розвідданих фігурант на власному авто об'їжджав місцевість, де на фото і відео знімав розташування сил оборони. Додатково зрадник намагався з'ясувати потрібну йому інформацію від знайомих під виглядом побутових розмов. Отримані відомості він відправляв кадровому співробітнику управління ФСБ по Брянській області, особу та персональні дані котрого вже встановлено Службою безпеки. В агентурних звітах, окрім надання координат, зрадник просив рашистів якнайшвидше завдавати ударів по місту, зокрема по будівлях ТЦК. Співробітники СБУ задокументували злочин екс-депутата і затримали його за місцем проживання у Шостці. За даними слідства, фігурант був дистанційно завербований ФСБ у липні цього року. Під час обшуків у нього вилучено мобільний телефон із доказами підривної діяльності. Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.